Так, друзі, всім доброго дня. О, це в мене чи у вас теж <laughs> білочка побігла? <laughs> Всім доброго дня, друзі. Дивіться, е, отакий ще у нас автомобільчик на продажі. Тоже цим, чим цікавий автомобіль ВАЗ двадцять один чотирнадцять, да, якщо не помиляюся, він називається. Він цікавий тим, чим, що він дванадцятого року випуску, дві тисячі дванадцятого року, і пробігом п'ятдесят п'ять, кажеться, тисяч, якщо мені пам'ять не зміняє, я зараз відкрию і покажу вам. Тобто, е, от один власник теж з салону автомобіль куплявся в автосалоні, і один власник у нього із автосалону автомобіля не перепродувався, володіла одна людина. Так, чим він ще інтересний? Стекла теж всі в круг рідні. Є нюанси невеличкі по бамперу попередньому, ближче покажу. Так, на тринадцятих колесиках, звісно ж, тоніровочка. Центральний, ні, центрального замочка немає, вибачаюся. Да. Що в ньому ще цікаве? Електросклоподіймачі передні. У нього є подогрів, що не с-, немаловажно, подогрів передніх сідушок в комплектації все йде. Самара отака, блин, так. один і шість двигун. один і шість двигунчик. Так, що у нас тут по окошечкам? З тої сторони покажу вам. По окошечкам, що всі вікна у нас рідні, ось двоєчка, видно вам. Так, от дивіться, передні електростеклоподйомники, потім бортовий комп'ютер у нас є, комплектація. Магнітофончик оце такий йде. Так. Ручничок, звісно, це все працює у нас без питань. Дивіться, в якому стані сідушечка. Мені що цікаво по пробігу, по пробігу, по пробігу. Зараз ми заведемо ще, подивитися, як працює цей двигун. Подиви... Подивитися, як працює, послухаєте. Машинка до продажі не готувалася. Так що, отаку, як є, так, так як і є машинка. То есть ви подивитеся, буде ще машинка, скоріш всього, що виложена на Авторія. Подивитись додаткові фото і відео, ну, відеоогляд це ж теж буде на Авторія виставлений. Так що додаткові фото можете дивитися там. Не нахімчищена, не насиліконена машинка, так як є, так як є. Тобто, ну, каталізатор на місці, то есть екологія, нічого не вирізано.
Так що, кому треба для себе надійний і з невеликим пробігом автомобільчик, то ви попали саме, саме сюди. Резина, в принципі, ну, задня майже така на вид як нова, впереді трошки, ну, підношена. Впереді трошечки підношена резина. Такого ззаді вигляд такий ми маємо. Домкрат, запаска, все там є в наявності. Так що, кому цікаво, то телефонуйте, не затягуйте. Цікавтеся, все теж двоєчка. І зараз на лобовому покажу, що теж у нас стекло рідне. Ось, теж двоєчка. Тобто нічого не мінялося. Зараз заведемо цей дракон. Подивимося, як він працює. Газа нема на машинці, тільки бензин. І не було ніколи. Так, п'ятдесят п'ять тисяч, да, дивіться. п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. І це він, ну я вам даю сто відсотків, що це рідний пробіг на машинці. Він показує, що двері відкриті і треба в омивач долити жидкості. Так, отак заводиться машинка. один і шість двигун, якщо не казав, то повторюся, один і шість двигун. Ну, працює, звісно, рівнесенько, тихесенько, насчет цього нічого не скажеш. А зараз подивимося. О, все-таки бігає білочка, дивіться. <laughs> Не тільки в мене. А де ж вона? А воно вона. <laughs> Я думаю, що й ви бачите, це не глюк у мене. <laughs> Так, ну що, вернемося до машинки. Так, зараз поставлю кочерьошечку, вибачайте, бо неудобно трошки. Моторчик теж не митий, не готовлений. Стаканчики теж, дивіться, все в ідеалі. Він-код, все. Ну, бачок просто долить жидкості, треба в омивайку, та і все. Либо, ну, все, все сухо, все сухо і трошки кришечка все пропускає. Нічого ніде не скриваємо, все, все відкрито. Бачите, дивіться, навіть листя воно, ніхто не готував машину до продажу. Все так, як є, так і є.
Пробіг на машині сто відсотків оригінал. Так що отак працює. Противотуманочки теж є. Оптика як новенька в ним виглядає. По радіатору, звісно, я трошки не бачу, але він, ну стан, звісно, його там, зараз знизу покажу. Ну, все, я думаю, ви побачите, він як новий. Не побитий ніде нічого. Так що все отак. Тут уже у нас заслонка йде з електроприводом, електропедаль йде у них. Так що отакий автомобільчик маємо, друзі, на продажу. Кому цікаво, заходьте, шукайте. дванадцятий рік. Автомобільчик знаходиться в місті Олександрії Кіровоградської області. Так що приїжджайте, купляйте і катайтеся. Що таких машин небагато в продажі. Повторюсь, всім насамперед бажаю миру, добра і вдалих автомобільчиків, вдалих покупок. Підписочка з вас, звісно ж, на канал. І лайкосики. О, включився вентилятор. Так що по машинці працює все. Так що всім миру і добра.